В проблемах, з якими стикається пара, залучені обоє. Хтось бездіяльністю, хтось надмірною активністю, хтось беземоційністю, а хтось навпаки перепадами настрою. В вашій парі чоловік підживлює проблему тим, що він немов зациклився на собі. От все має бути задля його задоволення. А що там почуває його жінка, його не надто хвилює. А от вона, швидше за все, тягне все на собі. Дім, роботу, якусь заботу, його, дітей. І вона немов зациклилася в цьому всьому, що от я повинна працювати для блага сім'ї, і інше мене не стосується. Я повинна наготувати, поприбирати, забезпечити добробут, забезпечити комфорт і все. Вона немов застрягла в цьому коконі. Вона не розвивається далі, вона ні на що, окрім добробуту сім'ї, окрім добробуту дому, не звертає уваги. І зовні ваша сім'я виглядає стабільною, а можливо навіть даже успішною. Сім'я, можливо, діти, дім повна чаша. Але ось ця стабільність і стала вашою пасткою. Ви немов застрягли в якійсь рамці, ви немов працюєте на глядача. Ви настільки стараєтеся зробити оцю красиву картинку, щоб люди сказали: о, як там Іваненки, Петренки живуть гарно, що ви немов забули про те, що окрім зовнішньої картинки є ще внутрішня складова вашої сім'ї. Йому не вистачає от отієї емоційної віддачі від жінки. Йому хочеться, щоб вона більше емоцій проявляла до нього. Всякі оці «люблю», «коханий», мій, мій рідний, мій хороший і, і тому подібне. А от у жінки тут усе значно крутіше. Їй не вистачає відпочинку, їй не вистачає рівноваги. Вона настільки закрутилася в домі, в сім'ї, щоб оцю картинку красиву створювати, щоб добробут у сім'ї всім зробити, комфорт всім забезпечити, що вона швидше за все вигорає вже і фізично, і морально. Їй не вистачає відпочинку, їй не вистачає підтримки. А щоб залагодити ваші стосунки, вам треба на якийсь час взяти паузу в оцій грі на публіку. Вам треба сісти і поговорити відверто один з одним, не шукаючи винного, не коперсаючи ти мене отам не долюбила, а ти мені отам не допоміг. А сісти і відверто, от зі щирим серцем поговорити, що між вами діється, кому чого не вистачає в стосунках, і знайти якийсь вихід з цієї ситуації. Доки ви не зрозумієте одне одного, ви і так і житимете в оцій красивій рамці, де люди збоку думають, що ох, у них там все чудово, у них там все класно, он діти завжди акуратненькі, причесані, умиті, удіті, і коли в гості не прийдеш, в них завжди наготовлено і в будинку прибрано, але між вами так і не буде душевного тепла.